Покласти край міжнародній кризі та зупинити війну між Росією та Україною. Дональд Трамп офіційно заявив, що буде балотуватися на посаду президента США, та в своїй промові згадав Україну. Що пообіцяв кандидат від республіканської партії та як відреагував на заяви Володимир Зеленський. Докладніше далі. Свою заяву Трамп зробив під час виступу на національному з'їзді республіканської партії у Мілуокі. Він пообіцяв об'єднати американську націю та розпочати нову еру безпеки, процвітання та свободи для всіх громадян. У своїй промові Трамп згадав, що світ на порозі Третьої світової війни, і пообіцяв змінити ситуацію, з якою, за його словами, не може впоратися адміністрація Байдена. Трамп заявив, що має намір покласти край усім міжнародним кризам, створеним нинішньою адміністрацією, включно із війною між Росією та Україною. Він зазначив, що такої війни не було б, якби він був президентом. Крім того, Трамп згадав про конфлікти на Близькому Сході та в Азії, зокрема над Тайванем, Кореєю та Філіппінами. Він попередив, що Третя світова війна може бути страшною через наявну зброю. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі зазначив, що працювати з адміністрацією Трампа буде важко, але Україна цього не боїться. Він прокоментував висловлювання кандидата у віце-президенти Трампа Джей Ді Венса, який раніше заявляв, що його взагалі не цікавить, що відбувається в Україні. Зеленський підкреслив, що, можливо, Венс не розуміє ситуації, тож Україна повинна продовжувати співпрацю зі Сполученими Штатами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.